Підтримайте наш канал підпискою, якщо ця історія торкне вашого серця. Ваша підтримка допомагає нам розповідати про важливі теми, які змінюють життя. Суботній ранок розпочався зі звичайного свисту чайника і незвичайного страху в животі. Марина склала лимон тонкими скибочками, розклала мамину лляну скатертину, бліду, але з запахом дому. Шоста річниця шлюбу. Раїса увірвалась без стуку, як завжди. «Господи, Маринко!» Свекруха зупинилась біля столу, наче перед місцем катастрофи. «Що це за ганчірка?» Вона схопила скатертину і почала топтати ногами. «Це не скатертина, це жебрацький клунок!» Раїса обійшла навколо Марини, наче оцінюючи товар. «Та подивись на себе. Волосся не мите, халат застираний, руки в мозолях. Як таке може подобатися моєму сину?» Вона штовхнула Марину до дзеркала. «Дивись, жебрачка, а не дружина. Соромно за сім'ю». Раїса кинула тарілки на підлогу. Вони розбилися з гучним тріском. «Будеш мити, навчишся цінувати якісні речі». Саме тоді з'явився Артем, засмаглий, але з тремтячими руками і свіжими синцями під очима. Марина здригнулася, побачивши подряпини на його щоках. «Мамо права», – сказав він холодно, дивлячись на дружину з огидою. «Ти зовсім себе запустила. Колеги питають, чому моя жінка виглядає як покоївка. Мовчи. Мама буде тебе вчити, як поводитися з чоловіком, бо поки що ти тільки соромиш нашу сім'ю». Раїса відчинила вікно і закричала сусідці. «Тетяно Петрівно, подивіться, як невістка стіл накрила». «От бачиш?» – свекруха повернулася до Марини. «Люди сміються з нашої сім'ї через тебе. Мій син заслуговує на кращу жінку». Софія виглядала з дитячої. «Мамо, чому бабуся кричить?» «Іди до кімнати, дорогенька», – прошепотіла Марина. «А чому тато не захищає тебе?» – запитала дівчинка тихо. Артем почув і різко обернувся. «Софія, слухайся бабусю і не втручайся в дорослі справи». Марина присіла збирати осколки, згадуючи, як півроку тому показала Раїсі синці на руках Артема. «Це на роботі», – пояснила свекруха тоді. «Чоловіча справа, не розумієш». Тепер Марина розуміла, Раїса завжди все знала. На столі у Раїси лежала візитка і Пономаренко, старший інспектор. Візитка була зім'ята, наче її часто брали в руки. З неї пахло чоловічим одеколоном та страхом.
«Добрий знайомий», – пояснила свекруха, помітивши погляд Марини. Опівночі Марина прокинулась від звуку мотора під вікном. Крізь штору побачила Артема біля позашляховика з чорною спортивною сумкою. До нього підійшла незнайома машина без номерів. Швидкий обмін, сумка на пакет. Але руки у Артема тремтіли так сильно, що він ледь не впустив гроші. Синці були свіжі, але розташовані так, наче хтось навмисно уникав обличчя, професійно, щоб не псувати товарний вигляд. «Мамо», – почула Марина крізь відчинене вікно, – «зробив, як ви сказали. Так, я боюся, не знаю, чи витримаю ще». Артем говорив не як командир операції, а як налякана дитина, що просить допомоги у матері. Вранці Марина почула, як Раїса шепоче у телефон. «Ігоре Васильовичу, він знову повернувся побитий. Так, я розумію. Ні, Марина нічого не підозрює. Добре, я слідкуватиму». Почувши розмову Раїси з Пономаренком, Марина відчула холод у животі. Слова «слідкуватиму» прозвучали як вирок. Значить, вона весь час була під наглядом. Кожен її крок, кожна підозра – все йшло нагору. «Софійко», – звернулась Раїса до онучки, – «бабуся купить тобі нового ведмедика. Цей старий і брудний, як усе, що мама тобі дає». «Мовчи», – заричала Раїса. «Ти не вмієш виховувати дочку. Дивись, яка вона бліда, худенька. Нормальна мати б годувала дитину, а не морила голодом». «Софіє», – сказав Артем, – «слухайся бабусю, а не маму. Мама не розуміє, як треба жити, тому ми бідні і нещасні». Пізніше Марина знайшла свої фотографії з мамою розірваними у смітнику. «Прибрала старе сміття», – байдуже відповіла Раїса. «У нормальних домах тримають гарні фото, а не ці жебрацькі картинки. Твоя мама виглядала як селючка, соромно показувати гостям». Марина дивилася на розірвані фото мами і відчула, як щось ламається всередині. Не серцем, воно давно розбите. Ламався страх. «Досить», – прошепотіла вона дзеркалу. «Досить бути жертвою». «Маринко», – тихо сказав Артем, коли мати вийшла, – «якщо зі мною щось станеться, не довіряй нікому, навіть тим, хто здається добрим». Раїса розповідала сусідці: «Мій син працює в спецслужбах. Секретні операції проти наркоторговців. Ігор Васильович особисто мене запевнив: Артем герой». Але Марина вловила у голосі Артема не вдячність, а якусь безнадійну покору.
На третій день після чергового важкого дня Артема Марина вирішила знайти пояснення його синцям. Поки чоловік спав, а Софія була в школі, вона обшукала його куртку. «Що ти робиш?» Різкий голос Раїси змусив її здригнутися. «Не довіряєш сину?» Раїса підійшла ближче. «Дай сюди, я сама займуся». Марина помітила темні плями на рукавах, схожі на кров. У записці Артема було написано: «Пономаренко не той, за кого себе видає. У гаражі є фото його зустрічей з Волком, головою наркокартелю. Пономаренко кришує всю мережу, мене шантажує загрозами сім'ї. Мама не знає, далі думає, він наш захисник». Що це за помиї? Раїса перевернула каструлю з борщем на підлогу. «Мій син має їсти людську їжу, а не корм для собак». Ось тепер смачно. А ти будеш їсти, що залишилося на підлозі. Поки не навчишся готувати, їстимеш об'їдки. Марина на колінах збирала борщ з плиток, а Раїса знімала на телефон. Ввечері прийшли колеги Артема. Він представив: «Це моя домогосподарка Марина. Вона не працює, тільки дома сидить». «А де дружина?» – запитав один із гостей. «Це і є дружина», – засміявся Артем. «Тільки вигляд не дружинний». Марина почала таємно записувати розмови Раїси з Пономаренком. Старий диктофон ховала у ванній під плиткою, яку вміла знімати. Кожен дзвінок, кожна інструкція – все йшло на запис. «Збираю проти вас досьє», – думала вона, терпляче збираючи крихти. Записуючи розмови, Марина думала про Софію. Що буде з дочкою, якщо план провалиться? Чи зможе вона захистити дитину від помсти? Але інакше Софія виросте в домі, де правда – злочин, а любов – зброя. Марина знайшла у Раїси блокнот з записами. Артем повернувся о 3:20. Синці на правій руці. Повідомила Іве про підозри Марини. Раїса несвідомо шпигувала за власним сином. «Маринко», – солодко сказала Раїса, – «а ти знаєш, що Артем мені казав? Що шкодує про весілля з тобою. Якби знав, яка ти насправді, ніколи б не одружився. Правда, дорогенька, він просто жаліє тебе, як калічку». Прочитавши записку, Марина зрозуміла, щоб врятувати Артема від Пономаренка, треба зібрати докази проти інспектора, але для цього потрібна допомога когось із поліції. Наступної ночі, коли Раїса заснула після своїх заспокійливих крапель, а Артем поїхав на чергове завдання, Марина прокралася до гаражного кооперативу. Бокс номер 17 відчинився легко. Ліхтарик телефону висвітлив металеву скриньку.
Комбінація, дата народження Софії підійшла з першого разу. Всередині пістолет з глушником, пачки доларів, зошит з іменами: Савчук 25 тисяч, Бобров 13 тисяч 500, Коваленко 40 тисяч. Під фотографіями лежав диск з записом: «Пономаренко: Артеме, або ти возиш наш товар, або твоя дружина стане товаром. Артем: я зроблю все, тільки не чіпайте сім'ю. Пономаренко: твоя мама чудово співпрацює. Вона навіть не здогадується, що допомагає нам тебе контролювати». Слухаючи запис, Марина зрозуміла: Раїса не просто співучасниця, вона ідеальна зброя проти власного сина, материнська любов перетворена на кайдани. Голос Пономаренка на записі був спокійний, діловий, ніби йшлося про поставку овочів, а не про життя людей. Марина зрозуміла, для нього вони всі просто інструменти. Додому Марина повернулася розтрощена. Раїса чекала з холодною посмішкою. «Ти шпигуєш за моїм сином!» Вона вдарила Марину по обличчі. «Невдячна сука! Мій син тебе прихистив, одягнув, нагодував, а ти його зраджуєш». Другий удар був сильнішим. «Я тебе з помийки витягла. А ти смієш підозрювати золоту людину». Артем схопив Марину за зап'ястя і стиснув так, що хрусли кістки. «Якщо ще раз побачу тебе в моїх речах, зламаю руку, а потім заберу Софію, і ти її більше не побачиш. Зрозуміла, дура?» У супермаркеті наступного дня Раїса голосно заявила касирці: «Дивіться на цю невістку. Купує дешеву ковбасу для мого сина. Я їй даю гроші на нормальні продукти, а вона економить на чоловікові. Бачите, як червоніє, совість мучить», продовжувала Раїса. Марина зрозуміла план. Треба зробити вигляд, що вона здає Артема Пономаренку, але насправді зібрати свідків та записати його зізнання. Тільки так можна довести, хто справжній злочинець. «Артем страждає через мене», – подумала Марина. «Пономаренко використовує нашу сім'ю як важіль. Єдиний спосіб врятувати чоловіка – яке знищити його ката». Додому Марина повернулася з кам'яним серцем і чіткою метою. У речах Артема вона знайшла візитку. Ігор Пономаренко, старший інспектор. «Алло?» – грубий чоловічий голос відповів після першого гудка. «Пане Пономаренко, мені потрібна допомога. Мій чоловік Артем Ковальчук у великій небезпеці». Пауза. Потім голос став м'якшим. «Марино, нарешті ви зателефонували. Я чекав». Серце стиснулося. Він знав її ім'я, хоча вона не представлялась. «Ваша свекруха дуже турбується», – сказав Пономаренко. «Розповіла про ваші підозри щодо Артема.
Раїса вам розповідала? Звісно, ми ж старі друзі. Я допомагаю їй стежити за сином, щоб він не потрапив у біди. Усмішка була занадто впевнена. Хоча, здається, він уже потрапив. Тим часом Раїса зателефонувала подрузі Марини. «Оленько, не спілкуйтеся з Мариною. Вона психічно хвора, лікується, може нашкодити вашим дітям». Коли Оля перестала брати слухавку, Раїса усміхнулася. «Ну що, дорогенька, тепер у тебе немає нікого, крім нашої сім'ї. Будеш слухняною, як годиться нормальній невістці». «Забудь про університет», – сказав Артем, розриваючи її документи. «Такі дурні, як ти, там не потрібні. Твоє місце на кухні і у ліжку». Під старою водонапірною вежею Пономаренко чекав з добрим обличчям. «У четвер іменини вашої свекрухи, так? Зберіть всю родину. Я приїду з ордером і арештую Артема публічно». Марина склала план. На іменинах вмикатиме диктофон у момент арешту. Якщо Пономаренко справді злочинець, він себе видасть. Якщо ні, Артему дійсно допоможуть. Вона готувалась до гри на виживання. Марина перевірила диктофон утретє. Батарейка повна, пам'ять очищена. Вона склала план резервного плану. Якщо щось піде не так, Софія має бути готова втекти до сусідки Тетяни Петрівни. «Добре», – сказала Марина, – «але потім ви допоможете моїй сім'ї почати нове життя». «Звісно», – пообіцяв Пономаренко, не підозрюючи про диктофон у її сумці. Марина розуміла гру. Пономаренко спеціально підштовхує її до зради чоловіка. Він хоче позбутися Артема руками дружини, але тепер вона була готова грати за власними правилами. Четвер. Квартира перетворилася на святкову сцену. Раїсина біла скатертина з дубовими листками, кришталь, порцеляна, двоярусний торт найкращій мамі. «Дорогі гості», – оголосила Раїса, – «моя невістка хоче щось сказати. Але попереджаю, не все слухайте, вона психічно нестабільна». Гості переглядалися з шоком. Сусідка Тетяна Петрівна прошепотіла: «Боже, а ми ж знали цю сім'ю роками». Двоюрідний брат Артема похитав головою. Завжди здавався такий тихий хлопець. «Перепрошую», – сказала Марина, встаючи. «Хочу щось сказати». Вона поставила на стіл чорну коробку з фотографіями. «Ти думаєш, хтось тобі повірить?» – прошипів Артем. «Хто ти така? Ніхто». «Зброя, гроші, список жертв», – показала Марина фотографії.
Ось чим займається ваш золотий син. У двері увійшов Пономаренко з оперативниками. Артем Ковальчук, ви затримані. Коли наручники клацнули, а гості пішли, Пономаренко повернувся. Дякую, Марино. Артем став занадто небезпечним. Небезпечним? Почав шантажувати мене записами, загрожував усе розкрити. Але ж ви поліцейський. 5 років тому Волк шукав поліцейського. Запропонував суму, від якої не відмовляються. Тепер я отримую відсотки з кожної операції. Раїса побіліла. Ігоре, що це означає? Це означає, Раїсо Михайлівно, що ви 5 років допомагали наркокартелю контролювати власного сина. Ні, це неможливо. Я ж захищала його. Ви шпигували за ним, звітували про кожен його крок. Допомагали нам тримати його в покорі. Марина витягла диктофон. Все записано, включно з тим, що ви щойно сказали. Розумно. Він показав фото Софії. Але диск я забираю, а ви займете місце чоловіка. Ні, тихо сказала Марина. Не займу. Вона натиснула кнопку на телефоні. За вікном заблищали сині маячки. Дзвонила в обласне управління ще вчора. Вони довго шукали зрадника в своїх рядах. Пономаренко кинувся до дверей, але там уже чекали оперативники, справжні. Ігоре Пономаренко, ви затримані за корупцію та співпрацю зі злочинною організацією. Раїса впала на стілець. Я все ці роки допомагала катам власного сина. Марина присіла поруч. Раїсо Михайлівно, материнська любов вже має захищати, а не знищувати. Він це знав і використовував. 3 місяці по тому. Марина сиділа в залі суду, слухаючи вирок. Пономаренко Ігор Васильович, 18 років позбавлення волі. Артем поволі одужував в реабілітаційному центрі. Лікарі казали, шрами на душі загояться, але сліди залишаться назавжди. Перші зустрічі були важкими. Він боявся дивитися їй в очі, соромився свого безсилля. Але поступово довіра поверталася. Раїса перебувала в психіатричній клініці. Усвідомлення того, що материнська любов стала зброєю проти сина, зламало її психіку. Вона повторювала одне й те саме: «Я хотіла його захистити. Я хотіла його захистити». Софія малювала на папері хатинку з трубою. «Мамо, коли тато повернеться?» «Скоро, дорогенька, коли він навчиться знову довіряти світу».
Ввечері, коли Софія робила домашнє завдання, Марина сіла поруч. «Софійко, а якби мама сказала тобі дуже важливу таємницю?» «Яку таємницю?» Дівчинка відклала олівець. Про те, що іноді доводиться робити страшні речі, щоб захистити тих, кого любиш. Софія подумала: «Мамо, а тато знає про твою таємницю?» «Ні, дорогенька, і поки що не повинен знати». Марина дивилася у вікно. Місто жило своїм життям, складним, суперечливим, але чесним. Вона взяла мамину скатертину і розстелила на столі. Бліда, проста, але справжня. Як і вони тепер, нарешті справжні. Телефон на столі мовчав. Більше ніхто не контролював їхнє життя. Марина взяла Софію за руку. «Ходімо готувати вечерю. Тато скоро дзвонитиме». На столі лежав лист від Артема. «Дякую, що не здалася. Дякую, що врятувала нас усіх». Марина склала листа і поклала в скриньку з маминими фотографіями, тими, що Раїса не встигла знищити. Тепер ці фото були не болючою пам'яттю, а символом того, що любов може бути простою і чесною. Вперше за 6 років Марина усміхнулася без страху. Скатертина приниження стала скатертиною визволення. За вікном сонце заходило, фарбуючи небо в кольори надії. Завтра почнеться нове життя, важке, але їхнє власне. Ця історія – нагадування про те, що справжня любов ніколи не принижує. Вона підіймає, підтримує і захищає. Якщо ви або хтось із ваших близьких переживає подібне, пам'ятайте, допомога існує і ви не самі. Поділіться своїми думками в коментарях. Можливо, ваші слова стануть чиїмось порятунком. Підтримайте канал підпискою, щоб ми могли розповідати більше історій, що змінюють життя.